Вітаю! Продовжуємо говорити про зміну висоти полуденного сонця над горизонтом та тривалість дня і ночі. 20 або 21 березня – день весняного рівнодення. У північній півкулі починається астрономічна весна, у південній півкулі – астрономічна осінь.
Говорячи про рухи Землі в космосі та їх географічні наслідки, нагадую, одним з таких наслідків обертальних рухів Землі є зміна полуденної висоти Сонця над горизонтом та тривалості світлового дня. Висота Сонця над горизонтом зменшується від екватора до полюсів. У день весняного рівнодення найвище буває Сонце над горизонтом на екваторі. У цей день на всій планеті, крім полюсів, тривалість дня дорівнює тривалості ночі. А після цього дня у північній півкулі дні стають довшими, а ночі коротшими, аж до літнього сонцестояння, до 21 або до 22 червня. У день весняного рівнодення сонце освітлює більше північну півкулю. У південній півкулі, де пори року зсунуті на 6 місяців, весняне рівнодення відбувається приблизно з 21 по 24 вересня. А зараз поміркуйте, якщо у день весняного рівнодення день дорівнює ночі, то скільки триває день, а скільки триває ніч у цей період? На екваторі Землі Сонце 12 годин знаходиться над горизонтом і 12 під горизонтом. Отже, на екваторі тривалість дня завжди дорівнює тривалості ночі. Два рази на рік тут сонце буває в зеніті. На південь і північ від полярного кола можна спостерігати таке природнє явище, як опівнічне сонце. Це коли сонце практично не сідає за обрій. Мешканці норвезького архіпелагу Шпіцберген переживають це явище, в них практично немає ночі. Сонце залишається над горизонтом протягом тривалого періоду. Це унікальне явище триває з 20 квітня по 22 серпня, дозволяючи жителям насолоджуватися безперервним денним світлом на 4 місяці. У цей день сонце сходить точно на сході. І заходить точно на заході.